Дорогі брати і сестри, дорогі львів'яни і всі щирі громадяни, яким не байдужа доля свого міста і свого народу. З нагоди Євро дві тисячі дванадцять хочемо перестерегти вас як духовні пастирі, щоб захоронити вас від аморального розкладу, який загрожує нашому суспільству, особливо молоді, під час проведення цього чемпіонату. Цю загрозу побільшує ще й те, що в Україні тепер є скорочений навчальний рік. Молодь буде не зайнята на вулицях, і вона буде доступнішою для цього розбещення. Насамперед слід знати, що такі масштабні заходи сьогодні перестали бути нейтральним спортом розвагою, але використовуються як потужний інструмент для ідеологічного впливу на маси, а й то й на цілі народи. Відносно Євро дві тисячі дванадцять в Україні, то воно цілеспрямовано, замірено на те, щоб попри нього насадити тут збочену ідеологію аморального антихристиянського гомосексуалізму або так званих євростандартів, які руйнують християнську і традиційну родину. Про антихристиянський характер цього турніру свідчить і те, що організатори домоглися, щоб на стадіонах не поширювалась ні поблизу них християнська символіка – Біблії, хрести, ікони. Паралельно з Євро дві тисячі дванадцять до нас хлине хвиля наркобізнесу, проституції і всякого іншого роду неморальності, розбещеності та громадського неспокою. Тому і не дивно, що вже тепер багато людей, особливо молодих родин з дітьми, планують виїжджати на час проведення Євро дві тисячі дванадцять подальше від великих центрів. Перша тривожна інформація вже пролунала. Це заяви українських організаторів, що Україна на час проведення чемпіонату легалізує купівлю-продаж легких наркотиків марихуани. Так звані експерти з зіпсованим розумом рекламують, що це буде позитивним іміджом України і що це буде наповненням державної казни.
Однак, яке духовне і моральне спустошення і які хвороби прийдуть після цього, які треба буде лікувати також з державної казни уже не мільйонами, але мільярдами, цього ці спеціалісти вже не згадують. З приходом Євро дві тисячі дванадцять в Україні слід очікувати новий вибух проституції, яка несе за собою заразливу, невиліковну хворобу ВІЛ-СНІДу. Досвід попередніх країн-учасниць подібних чемпіонатів нас перестерігає в цьому. Єпископи Південно-Африканської Республіки в імені церкви офіційно перестерігали країну, що чемпіонат світу з футболу дві тисячі десятого року, який там проходив, є середником для вибуху проституції, торгівлею людським тілом і інших збочень, які нищать родину. Особливе застереження на час Євро дві тисячі дванадцять повинно пролунати відносно гидоти збоченого гомосексуалізму. Організатори чемпіонату цього в Україні роблять головний акцент на цьому збоченні і готують особливу девастацію молоді. Щоб нормальні люди не боронилися перед цією загрозою, вже тепер ведеться ціла спрямована масмедіальна кампанія про так звану толеранцію до цього страшного зла. Цьому також мав послужити гей-парад в Києві, який, на щастя, не відбувся завдяки правдивим християнам і активістам. В збоченій програмі є вже заплановані так звані наметові містечка вільної любові поблизу стадіонів чи навіть у центрі міста. Явним знаком насадження содомського збочення в Україні через Євро дві тисячі дванадцять є відведені спеціальні сектори на трибунах стадіонів для гомосексуалістів. Отож, можемо сміливо стверджувати, що Євро дві тисячі дванадцять є запланованим для пролому і започаткування гомодиктатури в Україні. В світлі цього є великим лицемірством, зрадою Бога і народу, дії і слова деяких пастирів, які посвячували ці стадіони і ні слова не згадали про реальну загрозу цього заходу.
Ці події, які будемо переживати, є доброю нагодою для того, щоб дати можливість познайомитися нашим гостям з глибиною духовості нашої країни і цього міста. А Львів – це є місто високої культури, глибокої духовості, а так само справжньої християнської моралі. Ми повинні подорожнього в дім прийняти, спраглого напоїти, голодного нагодувати. Тому не встидаємося бути відкритими, особливо коли потрібно гарно всміхнутися. Тому так важливо для всіх нас бути привітними, приязними до тих, хто завітає до нашого дому і до нашого міста.
Реклама на зразок Святослава Шевчука, глави У Г К Ц з приводу Євро дві тисячі дванадцять є прикладом підступної скритої пропаганди цієї західної збоченої ідеології. Його фрази, що ми повинні бути відкритими, усміхненими, приязними до тих, хто завітає до нашого міста, є ворожим присипанням вірних перед небезпекою, щоб суспільство не противилося цьому збоченню, але щоб прийняло як норму. Для цього зловживає Святим Письмом, що можна назвати гріхом святотатства. На противагу цим обманливим закликам до відкритості, цьому аморальному духу збочення, який надходить разом з Євро дві тисячі дванадцять, ще раз усильно закликаємо всіх львів'ян і всіх щирих людей: станьте на захист свого міста перед аморальною руйнацією.